Щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ти знаєш, ми живемо, приходимо на цю землю, народжуємось, ми живемо, і у нас є триєдинство. У нас є тіло, да, яке ми бачимо, коли поранимося, нам важко, боляче. Да? У нас є душа, яку Бог створив, і дух, який Бог створив. І коли ми увіруємо в Господа, тоді наша душа і дух іде до Бога. Тіло, воно таке, воно тимчасове. Воно там проживе 80, ну максимум 90 років. Да? І все, воно тимчасове. А твоя душа, вона дуже цінна перед Богом. І тому він не захотів, щоб ти страждав.